Комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. ПАМ для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Закладений ніс не дає спати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Даруй особливе тим, кого любиш. В Єві економія до 35% на всі професійні засоби для догляду за волоссям.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Bayer. Амізон чинить пряму противірусну дію, що призводить до загибелі вірусу і сприяє більш швидкому одужанню. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. Від Фармак.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Наша боротьба триває і на культурному фронті. Щотижня ми збираємо найкрутіші новинки в одній програмі. Прем'єри, які доводять, що навіть в найважчі часи ми не втрачаємо оптимізм і творимо. Щосуботи рівно о 19:00. Міністерство прем'єр. Тільки на М1.